Перед початком цього відео не забудь підписатися на наш канал, а також натиснути на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео. Ну що ж, а тепер всім привіт, хто не знає, мене звати Олеся, а це канал OLeSyA Dolls. І сьогодні у нас вже третій випуск рубрики про типи людей. Минулий випуск набрав уже сім лайків. І сьогодні я хочу вам показати типи людей зранку. Я вибрала п'ять основних типів людей зранку і надіюсь, воно вам сподобається. Ну що ж, не буду вас довго затягувати. Поїхали!
О, я щойно проснулась. Що там в мене нового? Телевізор, мій телевізор, що там допомога? Ура! Загадки планети! Я якраз вчасно встала. Тепер буду дивитись. А, знімлю я блог свій. М, Дуже хочу знімати. Ну що ж, поїхали.
Перед початком цього відео не забудьте підписатися на наш канал.
Ого, так пізно, у мене тут такий безпорядок. Треба скоро почати прибирати.
Ну, це все. Ви побачили п'ять основних типів людей зранку. Надіюсь, вам це відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, натискати на дзвоник, щоб не пропускати наступних відео, а також ставити лайки. І писати в коментарях, які відео ви хочете бачити на нашому каналі. Ну а наступний випуск вийде, коли на цьому відео набереться вісім пальчиків вверх. Я вас вірю і ми це зможемо, я знаю. Ну, а з вами була OLeSyA Dolls. Всіх люблю, всіх цілую, всім па-па.